А H M R C може стягнути Corporation Tax і не тільки з рахунків компанії. Про це правило, ну, відомо доволі мало. Проте важливо розуміти, що якщо компанія не платить Corporation Tax, H M R C може вимагати сплату цього податку з директора, shareholder ів, кредиторів, інших пов'язаних осіб, які потенційно мали відношення до цієї компанії. Тобто тут застосовується режим. Якщо компанія не платить Corporation Tax, проте попередньо були виконані якісь дії, чи то директором, чи то іншими пов'язаними особами, і H M R C вважає, що ці дії не були правомірними, тоді вона може або зупинити, скажімо, ліквідацію компанії, або донарахувати цю суму Corporation Tax як дивіденди для директора, або вимагати повернення цих коштів від кредиторів чи від інших осіб, яким була здійснена виплата з вашої компанії. Відповідно, якщо планується е, чи то ліквідація компанії, чи якщо ви розумієте, що є транзакції і після цього не буде змоги заплатити Corporation Tax, однозначно проконсультуйтеся, чи не матиме це наслідки для інших сторін, пов'язаних з вашою компанією. Дякую.